Так у Долині на центральній площі міста зустрічали звільненого з російського полону військового Романа Теренчина. Воїн пробув у неволі вісімсот дев'яносто днів.
Дуже радий, надзвичайно. Я так, якась моя така дорога була така довга, дуже додому. Але слава Богу, ну і всім, дякую всім, хто молився за мене, хто дуже підтримував мою сім'ю. Я ну, дуже вдячний за це.
Що першим ділом хочеться зараз найбільше?
Додому приїхати. <laughs> Приїхати до своєї хати, подивитися, як це все, чи там щось позмінюється. Три роки все ж таки пройшло <laughs> і це. Ну, але, звісно, своє місто побачити, це було для мене дуже... Ой, як я мріяв сюди повернутися. Ну, слава Богу, що все ж таки я цього, цього дня дочекався, і от я вже тут.
Дружина військового Ольга Теренчин каже, що поїхала на зустріч із чоловіком відразу після того, як він повернувся в Україну.
В неділю він повернувся, вже у вівторок я вже поїхала до нього до Києва, до госпіталю. Я дуже чекала.
Ну,
Весь цей час пройшов практично у молитвах. Я знала, що одна надія на Господа Бога. Я мусила тримати собою, я розуміла, що він там розраховує, що я тут чекаю, і що діти чекають, що має бути все в порядку.
Під час перебування Романа в полоні в нього народився третій син. Його назвали на честь батька.
ну я знав, що буде син, але це було, звісно, <laughs> дуже-дуже радісно. Так, ну я не знаю, як описати, напевно, словами це складно все.
Фотографія я йому завжди показувала. А він завжди мав таку звичку приходити, цілувати фотографію, все так гладитися, казати. Ну, я питала, чи гарний тато, він завжди гладив. А от коли ми приїхали на першу зустріч, от він його поцілував і дай по голові гладити.
Крім рідних, на Романа Теренчина з полону чекали містяни.
Я дуже хвилююся, тому що я цю дитину дуже добре знаю. Ми його не бачили три роки, відколи він пішов на війну. Перебув він дуже багато. Він бачив смерть у вічі, але його віра, його молитва спасла його. Дякуємо Богу за ласку, що він повернувся. І дай Боже, щоб всі наші захисники повернулися живі і здорові.
Роман Теренчин народився сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, жив у селі Слобода Долинської громади. Військовий зник у Кремінній на Луганщині дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року і повернувся під час третього етапу обміну тисяча на тисячу двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Надалі Роман Теренчин продовжить лікування та реабілітацію. Степан Панкалюк, Дмитро Ткач, Роман Сокирко, Суспільне новини, Івано-Франківщина.